У більшій частині України очікуються дощі та грози, а температура повітря впаде. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 23 липня, дощі йтимуть у всіх західних, східних областях, а також у Житомирській та Сумській. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень у західних областях від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. На решті території від плюс 27 до плюс 30 градусів, на півдні до плюс 33 градусів, вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 23 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 24 липня, дощі пройдуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій та Одеській. На решті території країни буде суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень у західних областях до плюс 27 градусів. На решті території від плюс 26 до плюс 30 градусів тепла, на півдні до плюс 32 градусів. Вночі по всій Україні від плюс 15 до плюс 23 градусів. У четвер, 25 липня, дощі очікуються у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській. Решта території країни буде сухою та хмарною з проясненнями. Сильно похолодає у західних областях. Там вдень від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. На решті території від плюс 25 до плюс 30 градусів, на півдні до плюс 32 градусів. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 23 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!